Джі! Привіт. Привіт, моя маленька. Ти мене не знала. Ти мене не знала? Джі. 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 Це моя подруга, моя напарниця, це службова собака Джилі. Вона зі мною разом проходила службу на адмінмежі з Кримом. двадцять четвертого п'ятій ранку ми, нас обстріляли, почалось повномасштабне вторгнення. І поки ми переховувались від обстрілу, нас взяли в оточення. І після цього нам нічого не залишилось, як ну, нас взяли в полон. Джилі сказали відпустити. Вона до останнього намагалась запригнути в КАМАЗ, куди нас погрузили. Ну, але їй цього не дали зробити. Я, чесно кажучи, я вже не думав, що ми з нею колись побачимось. Там вона потрапила до людей, до батьків мого е, побратима. Вони її знали. Вона до них прибігла, потім вони її передали е, моїм батькам. А батьки дуже швидко евакуювались з окупованої території. Не було документів на собаку, не було можливості її вивезти. Дуже все складно було. І ворог знав, що це за собака, і були дуже великі проблеми. Иди рядом, рядом, рядом. Сиди. Хорошо, молодец, умничка. Да, хорошо, молодец. <laughs>
Все-таки пам'ятає.
Да. Реакція не така, як я очікував, але е, такий варіант я також розглядав. <laughs> Тому що дуже багато часу пройшло. Я змінився, мій запах змінився, зовнішній вигляд мій змінився, обстановка. Вона е, щойно проїхала, дуже багато, дуже велику відстань вона проїхала, і для собаки це завжди, завжди стрес. Але я вже відчуваю, що зараз вона себе веде так, як, так, як завжди зі мною. Наче ми їй, ну, нічого і не було. Але я не вірю досі, мені кажеться, і вона не вірить. <laughs> Да. Моя звездуня.
Плакали всі, навіть, здається, хлопці, тому що ми розуміли, чим ми ризикуємо. А, на ка пе пе могли з-, на а, пункті перетину могли зрозуміти, що собака військова, по ній видно вишкіл. Було багато таких моментів, які треба було дуже детально спланувати, щоб вона спокійно виїхала. Ми до останнього моменту не знали, чи у нас це вийде, тому що це не людина, з нею неможливо домовитись. Але зрештою, за чотири тижні Це тривало довго від моменту звернення. Собака зустріла свого господаря. Я щаслива, тому що ми з Деном телефоном потоваришували і по-людськи його дуже-дуже зрозуміли. Він справді страждав, він відчував і він сказав мені, що в полоні його до життя повертала три роки думка про свою собаку. І це історія справжньої вірності.
Таке, наче ми не, не розставалися. Джилі, Джилі, Джилі.